В Широкиному замість режиму тиші знову стріляють. Про це повідомляють бійці батальйону «Донбас» з місця подій. Нагадаємо, вчора представник України в підгрупі з безпеки тристоронньої контактної групи Євген Марчук повідомив, що в Мінську домовилися про припинення вогню в населеному пункті. Про те, як виконується нова мінська домовленість про перемир'я в Широкіному, запитаємо в пресофіцера сектору М Дмитра Горбунова. Він із нами на прямому зв'язку перебуває. Вітаємо, пане Дмитре.
Доброго дня.
Тож розкажіть, будь ласка, скільки обстрілів було сьогодні в Широкиному і чи були бойові зіткнення в населеному пункті?
Повинен констатувати, що протягом сьогоднішнього дня бойовики за кількістю обстрілів в 3-4 рази знизили свою активність. Протягом дня лише в Широкіному було зафіксовано два обстріли. Це було близько 15 години і близько 5 години. Перший обстріл використовував час АГС, автоматичний гранатомет, і біля 17 години вони один раз зробили постріл 82 мм калібру міномету по наших позиціях. Тобто обидва носили провокаційний і хаотичний характер, тому наші бійці у відповідь вогонь не відкривали, дотримуючись умов Мінського меморандуму. Всього ж за сьогоднішній день було зафіксовано три порушення. Перше сталося близько 7 години ранку, сталося це біля населеного пункту Чермалик. Там також була короткочасна черга із автоматичного гранатомету в бік наших позицій військовослужбовців.
Пане Дмитре, а чи відомо вам щось про домовленість підгруп з безпеки у Мінську? Деякі джерела повідомляли, що за 48 годин має розпочатися демілітаризація Широкиного. Чи давали якісь вказівки військовим?
Ми, військовослужбовці, які несуть службу на Маріупольському напрямку, виконаємо будь-які завдання, які поставить наше керівництво. Хочу сказати, що в нашому регіоні зараз перебувають офіцери зі спільного центру з координації припинення вогню та контролю стабілізації лінії розмежування. Вони працюють саме над цим питанням, щоб повернувся мир у Широкіно, інші населені пункти, які знаходяться неподалік від розмежувальної лінії з так званої ДНР. Виконуються різні заходи. Ми, зі свого боку, також готуємо пропозиції, які, на наш погляд, задовольнять і обидві сторони. Тому можу констатувати, що певне зрушення в цьому плані є. І як воно далі буде розвиватися, події, будемо старатися дивитися.
Пане Дмитре, ми так само будемо спостерігати, будемо з вашою ласкою телефонувати вам, аби дізнаватися свіжу інформацію. Дякуємо за те, що вийшли до нас у прямий ефір. Я нагадаю, пресофіцер сектору М Дмитро Горбунов був з нами на прямому зв'язку.